В Україні примусово мобілізують 80% всіх чоловіків. Міністр оборони зізнався в тероризмі. А українці мріють про такого президента, як Путін. Російська армія ніколи не обстрілювала храми та культурні об'єкти і всіляко захищає дітей в Україні. А ЗСУ влаштовує кімнати тортур для дітей. Такими і не лише такими вигадками цього тижня годувала російська пропаганда своїх глядачів. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і ми продовжуємо показувати, наскільки недолугі вигадки створює російська пропаганда про Україну. Цього тижня російські медіа розірвали інформаційний простір черговою новиною про мобілізацію в Україні. За словами одного з керівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з 1 серпня на Україну чекає тотальна мобілізація. Уряд України нібито планує примусово мобілізувати близько 80% чоловіків.
Керівник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олександр Тищенко у розмові з Леополіс заявив, що примусово мобілізують близько 80% чоловіків відповідно до планів, які потрібно на фронті спеціальності. А це тому, що кількість добровольців нижча, ніж була у лютому 2022 року.
Однак такі повідомлення – маніпуляція. Тема примусової мобілізації в Україні стала однією з найулюбленіших для російської пропаганди. Вони постійно створюють фейки про примусову відправку українців на війну.
Новые кадры из украинских соцсетей, как режим Зеленского отлавливает новобранцев для фронта. Мобилизация, которую кроме как охотой на людей не назовешь. Ровенская область, несколько человек в военной форме пытаются скрутить мужчину, но тот дает отпор. Чем все закончилось, неизвестно, ролик обрывается. А вот другое видео, которое на днях попало в сеть. Сотрудник военкомата вместе с полицейским нагрянул прямо на пляж, где отдыхала большая компания. Завязалась потасовка, и вот итог. Один в воде, другому вслед летят бутылки. А во Львовской области люди перекрыли дорогу автомобилю, в котором за новыми призывниками военные ехали в одно из сел.
Приводом для поширення цієї дезінформації стало інтерв'ю керівника Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександра Тищенка виданню «Леополіс». У ньому керівник ТЦК заявив, що лише близько 20% військовозобов'язаних від планового завдання, яке мають виконати ТЦК, приходять добровільно. Половина з них підписує контракт зі Збройними силами України, решта проходять службу з мобілізації. Про жодну тотальну мобілізацію чи примусову мобілізацію 80% чоловіків Олександр Тищенко не заявляв.
Добровільно до військкоматів приходить десь близько 20%, половина з яких контрактники, від планового завдання, яке ми маємо виконати. Якщо не буде цих розшуків, доправлення для уточнення даних, то мобілізація може бути під загрозою. Прихід до ТЦК – це не автоматична відправка до війська. Потрібно розуміти, що це ціла низка процедур, а також медичний огляд. І ті, хто мають законні підстави по стану здоров'я або інших причин не бути мобілізованими, точно не потраплять до армії. Буває, що вручають людині повістку на вулиці, вона приходить до ТЦК, а виявляється, у неї троє дітей чи інвалідність. Питаєш, то чого ж не прийшли та не поновили дані, а у відповідь «я боюся». Інвалідність, як і сімейні обставини, це точно повне право на відстрочку.
Цього тижня російські фейки про мобілізацію отримали ще й додатковий поштовх. Адже з 1 серпня змінилися правила мобілізації. Зокрема, тепер видаватимуть три види повісток для уточнення даних на обов'язкове проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційна, яка свідчить про придатність до служби та ігнорування якої – кримінальна відповідальність. Насамперед, цей перелік повісток, як і раніше, видаватимуть чоловікам із бойовим досвідом.
В першу чергу це оновити дані, тобто надати весь пакет документів. Якщо людина має право на відстрочку, їй ніхто ж не забороняє абсолютно принести всі документи.
А якщо ви отримали повістку, це не означає, що ви вже їдете на війну. Це уточнення ваших військово-облікових даних. Коли ви за своїм фахом будете затребувані, лише тоді ви отримаєте відповідне бойове розпорядження, по якому вас буде скеровано на навчання.
Разом з цим варто відмітити, що фейку про 80% мобілізованих чоловіків повірили не лише на болотах. Низка українських медіа, в тому числі і на Рівненщині, також повірили цим повідомленням та поширили інформацію нібито про масову мобілізацію усіх без винятку чоловіків. Ми вкотре закликаємо глядачів не вірити усім повідомленням, які ширяться просторами інтернету. Довіряйте лише перевіреним та офіційним джерелам інформації. Згідно з рішенням Верховної Ради України, воєнний стан та загальна мобілізація триватиме ще 90 днів, починаючи з 18 серпня. Однак про жодні додаткові умови та рішення щодо збільшення обсягів мобілізації не йдеться. Офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що українці таємно захоплюються президентом Росії Володимиром Путіним і бажають бачити його своїм лідером.
Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Вот это Фрейд, понимаете? Вот то, что происходит с Украиной, во многом, мне кажется, объяснил бы Фрейд очень быстро и очень свойственными ему категориями. Они ненавидят внешне, ненавидят И очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они <laughs> хотели бы, чтобы Путин был у них президентом.
Такі заяви Захарової є лише набором наративів російської пропаганди, спрямованих на те, щоб показати, що українці насправді не підтримують своєї влади, солідарні з росіянами та їхніми політиками, а самою державою нібито цілковито керує Захід. Насправді немає жодних підтверджень того, що українці могли б захоплюватися Путіним або хотіли б собі такого президента. Наприклад, навесні 2023 року фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова проводили опитування на тему «Символи, події та особи, які формують національну пам'ять про війну з Росією». Серед іншого, українців питали про ставлення до очільника Російської Федерації. Респонденти мали відповісти на запитання, чи згодні ви із твердженням, що Путін – це Гітлер сьогодні. Так, 82,2% респондентів відповіли, що повністю згідні, 11,8% швидше згодні, аніж не згодні, 1,4% швидше не згодні, ніж згодні, лише 1,1% опитаних повністю не погодились із цим твердженням. Таким чином, 94% респондентів вважають, що Путін є сучасним Гітлером. Після усієї тієї шкоди, яку завдали і завдають російські терористи Україні, кожен українець хотів би бачити очільника терористичної організації Російська Федерація лише в одному місці – на лаві підсудних в Гаазі або на концерті Кобзона. Можна навіть не в першому ряду. Після руйнування Спасо-Преображенського кафедрального собору в Одесі в російських медіа з'явилися повідомлення про те, що Росія веде обстріл території України надточними ракетами і виключно по українських військових об'єктах. Зокрема, про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Він підкреслив, що російські війська не завдають ударів по соціальній інфраструктурі та релігійним спорудам і відкинув усі звинувачення у руйнування храмів і мирної інфраструктури в Україні.
Подібних звинувачень ми не приймаємо, це є абсолютною неправдою, сказав на брифінгу прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Ми неодноразово заявляли і можемо це повторити. Наші збройні сили ніколи не завдають ударів об'єктам соціальної інфраструктури і тим більше храмам, церквам та іншим подібним об'єктам.
Але заяви Росії про її нібито непричетність до знищення об'єктів культурної спадщини та релігійних споруд в Україні є дезінформацією. Російський наратив спростовується не лише офіційними даними, зібраними українською стороною, а й міжнародними партнерами України. Станом на 20 липня 2023 року фахівці ЮНЕСКО верифікували і задокументували пошкодження Росією 270 культурних об'єктів в Україні, серед яких храми, музеї, історичні будівлі, пам'ятники, бібліотеки та архіви.
Станом на 26 липня 2023 року ЮНЕСКО підтвердила пошкодження 274 об'єктів з 24 лютого 2022 року, 117 релігійних об'єктів, 27 музеїв, 98 будівель, що представляють історичний та або художній інтерес, 19 пам'ятників, 12 бібліотек, 1 архів.
За даними ЮНЕСКО, перше місце за кількістю руйнувань культурних пам'яток посідає Донецька область. Там окупанти пошкодили чи знищили 78 об'єктів. За нею йдуть Харківська – 55, Київська – 38, Луганська – 33 та Чернігівська – 17 об'єктів області. Врешті українських регіонів росіяни знищили як мінімум по одній пам'ятці культурної та історичної спадщини України. Зазначені дані верифіковано та підтверджено експертами ЮНЕСКО на місцях, на відміну від голослівних заяв Росії. Крім того, представлені фахівцями ЮНЕСКО відомості не є остаточними. Експертне розслідування триває. Факти знищення православних святинь російськими окупантами неодноразово фіксувалися і в українському медіапросторі. Ще до знищення Спасо-Преображенського кафедрального собору в Одесі у Великодню ніч окупанти вдарили по церкві селища Комишуваха.
У Великодню ніч у Запорізькому районі російські терористи обстріляли церкву. Вони завдали ракетного удару по селищу Комишуваха. Храм повністю зруйнований. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко, у церкві не проводили службу, тому жертв та постраждалих вдалося уникнути. Але будівля перетворилася на суцільні руїни.
А раніше журналісти повідомляли про знищення Свято-Благовіщенського храму у Бахмуті.
Російські окупанти знищили у Бахмуті Свято-Благовіщенський храм. Загарбники випустили по церкві не менше двох десятків снарядів із танка. В мережі поширили відео святині в вогні. На кадрах видно, як пожежа охопила купол храму, а потім дотла знищила релігійну споруду. Залишилися стояти лише прибудови та дзвіниця, але із пошкодженими дахами.
Україна зізналася у терактах проти мирного населення. Так російські медіа відреагували на висловлювання міністра оборони України Олексія Резнікова щодо деокупації українського Криму. В інтерв'ю Олексій Резніков зазначив, що Україна продовжить терор проти кримчан і анонсує нові атаки на цивільну інфраструктуру півострова, зокрема і міст через Керченську протоку.
Це визнання у терористичній діяльності та конкретна загроза, яку ми не можемо не враховувати. Американці публічно заявляють, що вони проти того, що Україна завдає ударів по території Росії, але Україна завдає.
Однак твердження про те, що нібито Олексій Резніков погрожує терором мирному населенню Криму – маніпуляція. Йдеться про атаку в ніч на 17 липня на незаконно побудований окупантами міст через Керченську протоку, внаслідок якої обрушилася частина транспортного переходу.
Також останнім часом почастішали вибухи на військових полігонах росіян у Криму. Прокремлівські медіа називають атаки терактами на цивільних об'єктах, що є дезінформацією. Міст не лише зведений російськими окупантами всупереч міжнародному праву, а й використовується загарбниками для мілітаризації українського Криму та доставки боєприпасів на військові полігони. Сили оборони України не коментували атаку і не брали на себе відповідальність за руйнування мосту. Але 25 липня міністр оборони Олексій Резніков підкреслив в інтерв'ю CNN, що російські склади боєприпасів у тимчасово окупованому Криму, як і незаконний міст, є легальними цілями для атак з боку українських військових.
Усі ці цілі є офіційними цілями, бо це зменшить їхню окупантів боєздатність проти нас і допоможе врятувати життя українців. Це нормальна тактика – зруйнувати логістичні лінії нашого ворога, щоб позбавити його можливості отримати більше боєприпасів, отримати більше палива, отримати більше їжі тощо. Ось чому ми будемо використовувати цю тактику проти них.
Крім того, дезінформаційним є і наратив прокремлівських ЗМІ про порушення Україною заборони бити по території Росії. Україна має право здійснювати будь-які військові операції, спрямовані на деокупацію своїх територій. А Крим – це офіційно визнана територія України, яку у 2014 році окупувала Російська Федерація. Цього тижня російські медіа оприлюднили вражаючі факти знущання українських збройних сил над дітьми. Зокрема, повідомляється, що в той час, як Росія рятує дітей із зони зіткнення, ЗСУ влаштовує катівні для них. Усі ці факти були представлені посольством Росії в США на слуханнях Гельсінської комісії у Конгресі 26 липня. Доказом своїх слів посольство Росії навело приклад створення тортурної кімнати для дітей в одній з лисичанських шкіл. Усі тортури, за словами послів, українські солдати знімали на відео. Однак в Конгресі від них відмахнулися.
У посольстві наголосили, що Росія справою доводить свою відданість захисту дітей під час збройних конфліктів, чого не скажеш про українську сторону, яку США якраз активно підтримують. Більш того, саме українські бойовики вбили понад 5 тисяч мирних жителів, серед яких було майже 200 дітей. Загалом українські військові понад 19 тисяч разів обстріляли території ЛНР та ДНР, починаючи з лютого 2022 року, тобто з початку спецоперації.
Однак усі ці звинувачення – відвертий фейк. Міжнародні спостерігачі не наводять жодних доказів щодо дитячих катівень, які нібито облаштовують Збройні сили України. Саме російська армія причетна до скоєння низки злочинів проти неповнолітніх, від викрадення українських дітей до їх убивства. Усі заяви Росії про захист прав українських дітей розбиваються об факти. У низці розслідувань ймовірних воєнних злочинів Росії в Україні бере участь величезна кількість незалежних міжнародних експертів, які представляють різні держави.
А Міжнародний кримінальний суд 17 березня 2023 року видав ордери на арешт президента Путіна та його дитячого омбудсмена Росії Львової Білової. У МКС заявили, що суд має у своєму розпорядженні переконливі докази, які свідчать, що Путін і Львова Білова несуть відповідальність за викрадення та незаконну депортацію українських дітей з тимчасово окупованих районів України.
Сьогодні, 17 березня, Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Білової, уповноваженої президента Російської Федерації у справах дитини, за звинуваченням у скоєнні військових злочинів, депортації дітей з окупованих українських територій.
Російські ЗМІ пишуть про те, що українців дедалі більше позбавляють прав, зокрема й трудових. Зокрема, підставою так стверджувати стало ухвалення в українському парламенті закону, згідно з яким критично важливі українські підприємства тепер можуть на розсуд керівника запроваджувати один вихідний на тиждень.
Но вот Третьякова постепенно, постепенно полностью уничтожает какие-либо, в принципе, правовые трудовые, <laughs> извините, права украинцев. И я думаю, что это крайне негативно влияет и на экономику страны, и на трудовую миграцию, когда люди уезжают с Украины, и, в принципе, на будущее Украины. Поэтому, лишая украинцев, вот в данном случае стратегических предприятий, дополнительных выходных, я думаю, что это связано, опять же, не исключая, с дикой мобилизацией, когда не дают многим предприятиям вопросы брони, не решают, затягивают вопросы с бронью. И фактически там не хватает рабочих рук. Но лишать людей одного выходного, я считаю, это неправильно. Я считаю, что это громаднейший удар по экономике, громаднейший удар и по национальной безопасности. И, в принципе, руководители этих стратегических предприятий, зная свой коллектив, могут надлежащим образом организовать работу. А сейчас фактически, убирая один из выходных, это определенным образом не только уменьшение трудовых прав, что запрещено, к слову, Конституцией Украины, это, в принципе, и экономия средств.
Пригноблений народ. Так російська пропаганда зображує українців, які, на думку агітпропу, страждають від дій київської влади, стають дедалі безправнішими і не впливають на будь-які процеси в країні. Це черговий дезінформаційний наратив, націлений на дискредитацію українського уряду та його дій, як в очах українців, так і росіян. Насправді, говорячи про зміни та обмеження у трудовому законодавстві України, агітпроп замовчує, що йдеться про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, коли справді можуть бути обмежені конституційні права та свободи людини і громадянина.
На період дії воєнного стану не діють норми Закону щодо скорочення роботи на одну годину як при п'ятиденному, так і при шестиденному робочому тижні. Тривалість робочого дня на попередніх вихідних днів при шестиденному робочому тижні не більше як на 5 годин. Обмеження граничних норм надурочних робіт. Перенесення вихідного дня на наступний після святкового або неробочого.
На час воєнного стану в Україні скасували і заборону залучати до робіт у вихідні, святкові і неробочі дні. Додаткова компенсація за такі виходи на роботу, поки війна не діє.
Зокрема, трудові відносини регулює закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, доповнення до якого було ухвалено ще влітку 2022 року. Останні зміни були спрямовані на оптимізацію законодавства про працю. Так було конкретизовано порядок регламентації робочого часу та часу відпочинку на період дії воєнного стану. Зокрема, щодо категорії працівників, для яких може бути збільшена тривалість робочого періоду протягом тижня. Відновлено механізм оплати праці за роботу у вихідний день, уточнено порядок надання щорічної основної відпустки. Також наголошено на тому, що запровадження збільшеної тривалості роботи є правом, а не обов'язком роботодавця.
Варто врахувати, що збільшення на період воєнного стану нормальної тривалості робочого часу до 60 годин, тобто було 40, можна тепер встановлювати, роботодавець може до 60 годин на тиждень, є правом, а не обов'язком роботодавця. Тобто роботодавець має право встановити, або він дивиться по тих моментах так, як йому підходить, тобто, але не більше 60 годин.
Разом з тим в управлінні Держпраці наголошують, збільшення тривалості робочого часу мусить бути обґрунтоване. Наприклад, якщо підприємство чи установа працюють в оборонній сфері. Тривалість щотижневих вихідних може бути скорочена до 24 годин, але для працівника це не обов'язок.
Важливо зазначити, що у прикінцевих положеннях закону йдеться про те, що він діє лише протягом воєнного стану і втрачає чинність з дня припинення або скасування воєнного стану. Росіяни не стомлюються видумувати все нові і нові псевдоновини про Україну, але чим більше вони це роблять, тим абсурднішими вони виходять. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.